Другий день турботи про себе почався ось так, але аж о десятій завдяки чоловіку. Снідаю сама, вже втретє за ранок їсть і син, п'ю добавки і трохи займаюсь побутовими справами. Звісно, зі своїм надійним помічником. Кухня в нашому домі просто якесь магічне місце. Скільки б ми там не прибирали, все одно завжди срач. Тому перш ніж щось робити, наводжу там лад. В планах поїхати в дитячий магазин та гості, тому готую сину обід, який візьму з собою. Дем'ян в цей час грається кастрюлями, які потім разом будемо прибирати. А нам на перекус з чоловіком зроблю спрінгроли, щоб якось позбутися овочів, які зазвичай псуються в холодильнику. Їсти більше овочів, зелень і зсередини дбати про свій організм – одна з важливих цілей на мій дві тисячі двадцять шостий рік. І погнала за новеньким візочком для Дем'яна, тому що наш попередній вдалося продати буквально за декілька годин. Давайте підбивати підсумки. Сьогодні мені вдалося виспатися, що рідко буває у декреті, випити більше води, ніж це було до цього, нормально харчуватися, подихати свіжим повітрям на прогулянці з родиною,
просто годинку повтикати у шоу «Холостяк» і відчути сто тисяч п'ятсот емоцій з цього приводу.
І, звичайно, потішити себе дитячим шопінгом. До зустрічі у наступній серії, де я робитиму те, чого не було у попередні дні.